Люблю у вільний від роботи час розповідати про рослини для різної аудиторії в форматі відео та книг. Ботанікою я зацікавився ще в 6 класі, коли твердо вирішив досліджувати рослини. Але коли почав працювати у Національному науково-природничому музеї, окрім наукових інтересів, виникла потреба говорити про рослини із відвідувачами. Ну і, зокрема, так я зацікавився деякими екзотичними культурами. З того часу багато цих екзотичних культур перестали бути екзотичними, деякі перетворилися не те щоб на банальщину, а на такі рослини, які можна спокійно зустріти на наших ринках, у наших магазинах. І, напевно, до таких рослин належить перець, представник роду капсікум. Під словом перець загалом часто розуміють абсолютно різні рослини, тому що часто перцем величають представників роду піпер, куди належать чорний перець, перець довгий піпалі і інші такі переважно індійські рослини, рослини з Південно-Східної Азії. Але також традиційно називають і плоди таким же словом, плоди представників роду капсікум, який належить до родини пасльонових. Причому цей рід вкрай цікавий тим, що туди належать як представники, які абсолютно не мають якихось пекучих речовин і ніяким чином не активують особливі рецептори у нашій ротовій порожнині та і на інших частинах тіла, але є й представники, які мають багато у своєму складі такої речовини, яка називається капсаїцин. Як вона взагалі виникла? Загалом речовина капсаїцин, вона слугує перш за все як захист для цієї рослини, оскільки усередині цього плоду містяться насінини. Якщо такі плоди з'їсть якийсь ссавець, наприклад, є великий ризик, що він за допомогою своїх зубів подрібнить усі ці насінини, і у результаті вони після захопливої мандрівки через шлунково-кишковий тракт не проростуть. Перець в результаті мав би проблеми зі своїм поширенням. Капсаїцин мав би відлякувати ссавців. Є ще такий парадокс, що для птахів капсаїцин – це речовина, яку вони взагалі не відчувають. І тому птахи можуть спокійно їсти гіркий перець, вони не відчують гостроти. І саме тому, <laughs> окрім того, птахи, вони не мають дуже добре розвинених зубів. І саме тому, коли вони їдять перець, вони не дуже подрібнюють насіння. В результаті насіння непогано проростає. Однак цей спосіб захисту від ссавців, який мав би працювати, Він робить такий певний парадокс з людьми, тому що люди часто люблять ті речовини, які мали б їх відлякувати. Є багато прикладів, зокрема кофеїн у каві, теж захисна речовина. Абсолютно захисною речовиною є нікотин у тютюну. Ну і капсаїцин – це саме та сполука, яка сподобалась людям. Чому ми так любимо вживати гострі продукти? Це, звісно, люблять не всі люди, але багато хто є поціновувачем гострого. Перш за все, капсаїцин взаємодіє із особливими рецепторами у нашій слизовій оболонці. Це рецептори температури. Цей рецептор називається TRPV1, і він, до речі, 2 роки тому за відкриття цього рецептора була вручена Нобелівська премія із фізіології та медицини. Це дуже важлива така структура всередині нашого організму. І от капсаїцин активує. Загалом цей рецептор відповідальний за сприйняття температури. Нам дуже важливо знати, що у довколишньому середовищі гаряче, тому що гаряче може пошкодити наш організм. Але капсаїцин активує ті ж самі рецептори, і в результаті нам гаряче від такої сполуки, яка насправді нас не обпікає. І таким чином ми відчуваємо те, що називаємо печінням. Але після того, як спочатку нібито щось загрозливо та боляче, наш організм хоче винагородити нас якимись захисними сполуками, щоб нам було не так кепсько. У результаті у кров викидаються речовини, які тамують біль, які збільшують відчуття задоволення, і саме тому багато хто відчуває велике задоволення від гострих перців. Кожна людина індивідуальна в відчутті капсаїцину. Ми гостроту загалом вимірюємо у таких одиницях, як одиниці Сковілла. Так? Це одиниці, які початково були придумані людиною на ім'я Сковіл, фармацевтом. Це спочатку був органолептичний тест взагалі. Просто що робили? Висушували перець, потім робили спиртову витяжку капсаїцину із цього перцю, а далі змішували цю витяжку із солодкою водою, підцукреною водою, і давали скуштувати досвідченим дегустаторам, які впевнено відчувають гостре. І робили розведення кратні стільки разів, аж поки троє людини із п'ятьох не переставали відчувати гостре. І скільки зроблено було кратних розведень, такі одиниці Сковілла присвоювались тим чи іншим перцям. Однак зараз, звісно, найчастіше проводять таку оцінку не органолептичним методом, є методи різноманітні хроматографії, які дозволяють набагато впевненіше визначати вміст капсаїцинів. Однак вони, ці бали Сковілла, досить добре допомагають оцінювати якусь гостроту перців. Деяким людям досить гостро вже починається там близько 1000 сковілів, хоча для багатьох досвідчених споживачів гострого вони можуть це взагалі оцінити як щось взагалі не гостре.
Також з часом у багатьох людей розвивається певна толерантність до гострого, тобто вони можуть з часом їсти дещо гостріше, ніж їли до того. Це абсолютно можливо пов'язано із просто незвичністю гострого у попередніх стравах, які вживала людина. Вона просто звикла так їсти. І якщо <laughs> от часто у наших закладах харчування дуже сильно попереджають, що ця страва гостра, ви що подумайте двічі, чи треба замовляти. Ви очікуєте дійсно щось гостре, а там трішки абсолютно якогось, ну, звичайнісінького собі перця чилі, абсолютно не дуже гострого, трішки кілька кілець поклали згори, які взагалі не впливають на страву. Це, напевно, пов'язано з таким стереотипним сприйняттям гострого, як такої їжі, яка нібито не для українців. Але, ну, це абсолютно не так. Є багато українців, які дуже люблять споживати гострі продукти. Якщо говорити про такі різновиди, з яких я б рекомендував, наприклад, починати, ну, для мене особисто це, напевно, всім раджу халапеньо. Це такий різновид, який дуже варіативний по своїй гостроті, але від 1000 до 10 тисяч сковілів у нього приблизно є. Це таке відчуття, яке не надто екстремальне. Окрім того, цей перець, окрім зігріваючого ефекту, має неймовірний фруктовий запах. І, окрім того, халапеньо також придатний до різного вживання. Людина може вплинути просто якраз, якщо буде вирощувати перець спеціально з контрастними умовами. Такі експерименти можуть, правда, призвести до того, що рослина може взагалі кепсько почуватися, тут головне не переборщити. Окрім того, іноді існує практика збільшення гостроти за допомогою додавання до ґрунту різноманітних там витяжок чи там додаткових ґрунтосумішів, особливо в тих місцях, де масово вирощувалися різноманітні дощові черв'яки, таке теж іноді практикують. Але, ну, це найчастіше відбувається тоді, коли намагаються виростити якийсь супергострий перець для якогось конкурсу спеціально заради рекорду. В принципі, для масового вирощування це занадто витратно, хоча, можливо, для себе дехто теж любить поуправлятися із таким вирощуванням. Ще є використання капсаїцину і в медицині спеціальне, яке використовується у практиці і тамування болю, і для лікування місцевого болю, і для лікування болю системного. Окрім того, є багато досліджень, які ще тривають, які пов'язані якраз із тим, як гострий перець впливає на здоров'я людини. В принципі, це продукт, який містить в своєму складі багато каротиноїдів, часом антоціанів, в залежності від різновиду. Вже давно доведено багаторічними і дуже масштабними дослідженнями, що вживання таких продуктів, воно позитивно корелює із здоров'ям людини.
Окрім того, тут є велика кількість, наприклад, вітаміну С і багатьох інших сполук. Ну, а інші аспекти ще досліджуються, тому офіційні результати побачимо невдовзі, але проміжні висновки говорять про те, що якщо вам подобається цей смак і ви вживаєте цей перець у нормальних фізіологічних кількостях, то це лише позитивно відбувається на вашому здоров'ї. Велика проблема, це яка може бути, але вона може бути абсолютно з будь-яким продуктом. Це індивідуальна чутливість. Просто до будь-якого фактично фрукту на нашій планеті, будь-якого плоду, будь-якого овоча також може бути якась гостра реакція у певної людини. Це найчастіше невелика частка від відсотка людської популяції, тому це дійсно індивідуальні реакції. З гострим перцем таке іноді трапляється, але не скажеш, що це дуже поширені реакції. Ті ж самі алергії на полуницю, алергії на персики, вони можуть розвиватися частіше, ніж алергія індивідуальна на продукти із перцю. Однак такі явища теж відомі. Якщо людина просто не звикла до гостроти і вперше куштує щось гостре, ну, найчастіше це просто, можливо, вона відчуває дещо болісніше, ніж мало б бути, тому що для неї це дійсно незвично. Вона не звикла до такого відчуття. І тут, напевно, далі важливий переважно психологічний фактор, тому що якщо це дійсно буде супроводжуватися значним дискомфортом, або ж якщо людина, ну, взагалі не очікувала, що буде так, не мала уявлення, як працюють гострі перці, то справді це, можливо, буде дуже неприємно. Але, ну, фактично не більше. Тим більше тоді краще просто запастися, якщо хтось вперше спробував скуштувати гострі перці якимись речовинами, які б допомогли утамувати цей біль. Найкраще використовувати для цього або щось жирне, на кшталт молока, масла вершкового. Можна використовувати навпаки, я частіше люблю використовувати кисле для того, ну, коли треба зняти гостроту, наприклад, для того, щоб дегустувати ще один перець і зрозуміти, наскільки гострий цей. Тут теж можна підбирати індивідуально. Дехто використовує навіть там цукор, часто різноманітні там блогери із західного світу використовують популярний продукт арахісове масло, арахісову пасту, тому це теж, напевно, індивідуально. Тут головне, щоб вам це подобалось, тому що я, наприклад, молока не п'ю, просто не через якісь там речі, а через те, що мені не дуже подобається його смак, але фактично, тобто, <laughs> я не рекомендую тоді, якщо ви не п'єте, запивати молоком. Обирайте щось інше. Вода найчастіше не знімає ніяким чином гостроту, навпаки, вона може й подовжити стан, наскільки довго ви відчуватимете гостре, але знову ж таки, іноді просто люди мають таку фізіологічну тягу щось це запити. Якщо, знову ж таки, ви відчуваєте тягу запити, ну то краще тоді в ту воду додати лимон чи ще щось таке додаткове, яке буде допомагати. Бо, знову ж таки, якщо вам хочеться запити, а не заїсти, а ви будете якимсь чином там цукром себе давити, то це теж не дуже допоможе. Замороження – це один із способів зберігання перців, який непогано працює. Для цього треба тільки подбати про те, щоб найкраще, щоб ці перці різних сортів не контактували між собою, щоб ви відчували адекватний абсолютно смак. Зіп-пакети чудово в цьому допомагають. Багато різновидів заморожують без насіння. Це допомагає і зберегти насіння для посадку, і зробити, можливо, далі не такий гострий продукт. Хоча маленькі перці заморожують завжди з насінням. Ну і це теж індивідуально, хтось любить гостріший перець і тоді використовує, звісно, і із насінням. Хоча парадокс, насіння саме не утворює капсаїцин, але воно досить добре, як губка, вбирає капсаїцин із довкола мембранних оболонок, і таким чином, коли ми куштуємо, часто дуже гостра саме насінина. Спосіб, який також дуже допомагає зберігати перці, окрім заморожування, сушіння, в'ялення, спосіб, який абсолютно всім рекомендую, це ферментація перцю. Це допомагає іноді розкрити смак, його змінити. От хабанеро часто тоді переходить у абсолютно такий напрямок фруктовий, тропічний і так далі. Ну і багато інших ось цих абсолютно гострих сортів. Ферментовані продукти можна досить довго зберігати. Вони, окрім того, насичуються у результаті процесу ферментації додатковими корисними сполуками, і таким чином ви отримаєте чудовий домашній соус.
Як відбувається ферментація? От, якісь певні способи ферментації?
Це фактично той же самий процес, який ми здійснюємо, коли квасимо капусту. Тобто ми використовуємо молочні кислі бактерії для обробки певних цукрів, які є всередині продукту. Точно так само молочно-кислі бактерії і деякі інші мікроорганізми працюють у перці без надмірного доступу кисню. Вони там чудово себе почувають, і у результаті ви отримуєте, ну, дещо, мов би, інший продукт. Як, знову ж таки, кисла капуста, квашена капуста відрізняється і по хімічному складу, і по смаку від капусти свіжої. Те ж саме буде і з ферментованим перцем. Базовий маринад, він складається просто із води, солі та цукру. Сіль та цукор є різні можливі пропорції. Головне, знову ж таки, створити середовище, яке буде ідеальне для розвитку молочнокислих бактерій, але не добре для розвитку всіх інших мікроорганізмів, які б хотіли знищити ваш продукт. Також можна додати різноманітні спеції. Чудово підходять до подібних соусів і такі спеції, як кориця, також касія, також бодян і деякі інші такі яскраві смаки, які ще й змінюються у процесі цієї ферментації. Бродіння, яке ви будете бачити, ну, воно буде пов'язано із утворенням бульбашок газу, що знову ж таки досить подібне до того, що відбувається у банці чи в діжці, в якій ми квасимо капусту. Технології насправді абсолютно схожі. Ви можете використати той маринад, який використовуєте для капусти. Абсолютно вийде соус. Але потім можна підібрати щось індивідуальне, яке подобається саме вам.
А якщо, наприклад, квасити капусту і додати стручок чи кілька стручків таких гострих перців, що ми отримаємо?
<laughs> В результаті цього, ну, по-перше, ми отримаємо дещо гострішу капусту. Я не скажу, що це буде кімчі, тому що, в принципі, ферментована пекінська капуста, вона не зовсім капуста, і там додають деякі інші інгредієнти, але це буде гостріша капуста. Як на мене, вона теж досить смачна. Ну і знову ж таки, у вас там буде досить гострий перець. Тут його б рекомендував тоді подрібнити на частини, або ж, можливо, якщо ви не плануєте його їсти, то дійсно лишати у вигляді великого шматка. Але найчастіше я дрібню на частини, ну і фактично це теж чудовий окремий продукт. З чорним перцем це буде, напевно, не дуже адекватне порівняння. В якому плані? Тому що гострота дещо різна. А оскільки у чорному перці основна гостра сполука – це піперин, а тут капсаїцин. Вони дещо по-іншому діють і не можна співставити, бо вони виділяються, бо ця гострота вимірюється, ну, у різному. Для перців є сковіли, ну, для чорних перців, мені здається, немає якоїсь особливої шкали, але там шкала Сковілла не дуже підходить. Так само не підходить гострота хрону, гірчиці, вона теж викликана дещо іншими сполуками. Якщо говорити із звичними нам сортами, найчастіше традиційно в Україні раніше вирощували гіркі різновиди виду Capsicum annuum, це перець однорічний. Це той же самий вид перцю, куди належить перець солодкий. Перець солодкий, своєрідна біла ворона у перців. Ми просто звикли, що це базовий перець, так? Але якщо говорити з еволюційної точки зору і з точки зору одомашнення рослин, то щось дивне – це якраз перець солодкий. Усі інші перці, вони мають таку одну лінію розвитку, ну і природньо це ж захист від поїдання ссавцями. Людина просто відібрала не гіркі різновиди якраз просто для інших цілей. Але, звісно, вирощуються давно в Україні і різні гіркі сорти.
Вони можуть мати насправді досить великий також діапазон, і це помічали багато людей, коли іноді купляєте на ринку, може так трапитися, що навіть перець, який має точно такий самий вигляд, довгі такі типові плоди, які ми звикли бачити для там українського гіркого, а він не надто гострий. А може бути ситуація така, що він значно гостріший. А загалом капсикум аннум він може мати теж широкі діапазони в залежності від окремих сортогруп. Деякі різновиди переходять позначку навіть 100 тисяч сковілів і навіть відомі там близько 300 тисяч сковілів. Але в Україні найчастіше традиційно вирощували десь з гостротою умовно до 10-30 тисяч сковілів. Тобто це в районі халапеньо, трішки іноді більше. Досить гострі різновиди перця однорічного капсикум аннум, вони ще відомі під назвою каєнський перець. І це найчастіше ті різновиди, які мають понад 50 тисяч сковілів. Тобто вони можуть бути досить гострі, якщо ви відчуваєте потребу у якраз гостроті, але у вас є лише на ринку капсикум аннум, то варто шукати те, що підписано як перець каєнський. Іноді всі ці перці взагалі позначають перець чилі, щоб просто вказати на гостроту. І це, знову ж таки, термін, який іноді звужують, іноді розширюють. Дехто включає сюди абсолютно всі гострі перці взагалі, а дехто говорить, що так варто називати лише представників виду капсикум аннум. Тому, знову ж таки, тут буде залежати від просто терміну, який вживає конкретна людина. Тому ось так. Якщо ми будемо говорити про деякі інші перці, які можна зустріти на ринку, часто можна зустрітися із позначкою перець чері, перець вишенька. Це найчастіше притаманно тим перцям, які мають круглі такі кулясті плоди. Це особливий різновид представників роду капсикум, варієтет глабресценс, який називається. Він цілком можливо взагалі є абсолютно такою давньою, давньою групою перців, яка одна з перших була одомашнена людиною, але яка поки що не знайшла дуже такої світової популярності. Це часто такі локальні сорти в багатьох місцевостях Південної та Центральної Америки. Зараз вони потрапляють на ринок України, це абсолютно чудово. Ще одна група перців, з якими можна зустрітися, це представники виду Capsicum frutescens, тобто перець кущовий в перекладі. Найпопулярніші представники цього виду зараз вирощуються в Африці, там популярний саме цей вид. У нас вони відомі під назвою іноді перці пірі-пірі, іноді під назвою перець пташине око, що пов'язано із формою цього плода. Загалом зараз абсолютно чудово, що завдяки ентузіазму любителів перці, любителів вирощувати перці, а також різноманітних продавців насіння, ми можемо зараз в Україні вирощувати ті перці, які раніше, складно було взагалі і навіть побачити їхні світлини в інтернеті. А зараз це вже такі продукти, які стають абсолютно, не те щоб масовими, але свою нішу вони займають. І я знаю велику кількість людей, які вдома, іноді в теплицях, іноді на балконах і на підвіконнях вирощують неймовірну екзотику. Зокрема, один із видів перців, це так званий перець рокото, також який володіє чорним насінням, теж така дивовижа, абсолютно вирощується в межах навіть Київської області, хоча це таке екзотичне дитя Південної Америки, яке там зростає як багаторічник, яке іноді може цей багаторічник вирости заввишки до 5 метрів. Тому перці різноманітні, що за виглядом, що за смаком. Ну, і я впевнений, що ви знайдете собі якийсь підходящий для себе різновид. Так, у мене зараз ще плодоносять цьогорічні хабанеро, халапеньо, ямайський дзвіночок. З цього року це все, тому що так, цього року такі. Але так, хабанеро взагалі чудовий тим, що якщо він там навіть ріс на вулиці, його можна потім занести до хати і можна ще врожай отримати і взимку.
А, то це у вас не в квартирі, це на вулиці, так? Ви
Ну, це на балконі, от саме в Києві, так.
А, на балконі. Мгм.
В принципі, така практика, <laughs> таке я практикував, коли жив, ну, <laughs> не в Києві. Тому абсолютно. Перці зручні тим, що багато з них цілком придатні до такої балконної кімнатної культури. В принципі, більшість видів перців цілком можна спробувати виростити в себе вдома як кімнатна чи балконна культура. Деякі з них потребують більшої кількості світла чи тепліших умов. І це ще залежить від того, якої експозиції, вікно чи балкон, де ви можете це вирощувати. Окрім того, також дуже важливо влаштувати адекватну систему поливу, тобто, знову ж таки, забезпечити перець усім необхідним. Іноді для вирощування перців не таким критичним фактором є якісь умови квартири, як критичним є <laughs> спосіб життя людини. Тому що якщо він там дуже динамічний, то іноді перці потребують догляду і уваги до них, і, напевно, це найбільша проблема. Тому я б радив експериментувати із усіма сортами. Мені видається, можна виростити вдома все. Ну, Зокрема, просто із невдачами я поки що не стикався. Якщо не є можливим влаштувати додаткове освітлення, то так, тоді фактично єдиним виходом залишається найсвітліше місце в кімнаті – це вікно південної експозиції, якщо воно доступне до використання. Це справді узимку якраз от є таким фактором, яке ускладнює вирощування. Але влітку, в принципі, якщо ви вирощуєте його паралельно із вегетаційним сезоном, то можливості розширюються. Мої улюбленці серед перців – це ті сорти, які я ще не вирощував, так? Тому що завжди хочеться познайомитися з якоюсь новою рослиною, яку раніше взагалі не бачив, про яку читав, а іноді, можливо, ще й не встиг прочитати, про яку раніше було невідомо. У Центральній, Південній Америці, в багатьох островах Карибського басейну до цього часу існує багато різноманітних генетичних ліній перців, які мало досліджені ботанічно, які ще не мають достатньої уваги селекціонерів. Я впевнений, ця ситуація зміниться в майбутньому, і ми невдовзі побачимо ще велику кількість неймовірних різновидів перців. Сподіваюсь, побачити їх сам. Справа в тому, що багато представників пасльонових, які ми вирощуємо як однорічники, звикли, бо це традиційне використання таких культур у наших умовах, так, в умовах помірного клімату із іноді досить суворою зимою. У себе на батьківщині перці, деякі помідори, представники роду паслін солянум, це, наприклад, окрім помідора, ще там такі культури, як наранхіла або луло, як тамарилло, які теж формують абсолютно помідороподібні плоди, вони зростають взагалі як типові такі багаторічники, багаторічні культури. Перці теж багато з тих перців, які ми вирощуємо як однорічники, ростуть кілька сезонів. Це не значить, що це довговічні культури по 30-50 років, але 5-7 років, а деякі й 15 можуть прожити. Зокрема, рокото, він цілком собі за 10 років долає. Якщо ми говоримо про хабанеро, 5-6 сезонів він абсолютно може на батьківщині в себе давати плоди. В Україні можна також вирощувати кілька років, але особисто мені більше двох не вдавалося. Не знаю, впевнений, можливо, хтось має значно більші успіхи, тому що я не вважаю себе <laughs> людиною, яка має великі успіхи в цьому. Однак 2 роки абсолютно ця культура може протриматися у вас, і ви самі побачите, що вона не однорічник сама по своїй біології. Багато представників виду Capsicum frutescens, перець кущовий, вони здатні на довготривале плодоношення, причому у кілька хвиль. І це навіть призводить до практики використання цих перців іноді не так для вжитку, як для декоративного ефекту, тому що тоді сама по собі рослина гарно виглядає з цими плодами. Багато хто <laughs> використовує саме так. Або ж просто поступово зриває плоди, сушить для якогось там <laughs> наступного використання в майбутньому. Ну, деякі дружніше квітнуть та плодоносять, і тоді можуть бути певні розриви в отриманні плодів, безперечно, це так. Але все-таки це культура, яка має досить довгий період плодоношення і може довго радувати плодами.